Від трешових доріг Чорногорії до розкішних автобанів Хорватії ми проїхали чотири тисячі кілометрів по Балканах, і мені є що сказати. Виїхали ми з Польщі через Словаччину і потрапили в Угорщину. Угорщина порадувала вінєткою за вісімнадцять євро на десять днів і заторами на автобані. Після виїзду з Будапешту ми стали намертво на трасі аж на дві з половиною години, тому що попереду горіла фура і її не могли загасити. Це був неймовірний досвід, бо до того ми навіть не уявляли, що таке можливо на автобанах. Спеку плюс сорок, стоїш на розжареному асфальті, навколо сотні машин, але всі без поняття, що воно взагалі відбувається. Далі ми заїхали в Хорватію, і настрій одразу змінився. По-перше, привіт, дорогі дороги. шістнадцять-двадцять євро за день їзди тут витратити супер легко. Наш рекорд був двадцять дев'ять євро за п'ятсот кілометрів трас. Зате бензин тут коштує адекватно. По-друге, туалетів на автобані є багато. Є безкоштовні на самій трасі, що з'їжджати нікуди не треба. Є безкоштовні на деяких заправках, але в основному платні, по одному євро. Якщо тут заправляєшся, дають купон з ку ар-кодом на один похід в туалет. Але ми проходили по двоє, як ото колись в київському метро на один турнікет. На заправках селф-сервіс, як і в Польщі. На автобанах тут бувають прям великі такі зупинки з заправкою, магазинчиком, кафешкою, дитячим майданчиком і величезною парковкою. Тут ми навіть купували їжу, але вона, на жаль, була не дуже смачна. А раз дорогою нам трапився Макдональдс. В цілому дороги тут дуже красиві, навіть по автобану їхати одне задоволення. Коли ж з'їжджаєш з автобану у якесь містечко біля моря, пейзажі перетворюються у ще більшу казку. Ти їдеш серпантином, зліва море, справа гори. Це чарівно і вартує всіх зусиль. Хорватія класна не лише як ціль подорожі, а й просто щоб проїхатись по цих чудових дорогах із краєвидами на мільйон. В наступній частині відео розкажу про дороги Чорногорії, Албанії та Греції, так що підписуйтесь, щоб не пропустити.